Слава Україні! Мене звати Валерій Калниш, YouTube канал Чорна лампа. Вітаю вас в новому році. Сподіваюсь, все у вас гаразд. Про побажання, про прогнози, про підсумки 23-го року ми з вами поговорили. Можете знайти на YouTube каналі наш майже півторагодинний ефір. Дякую ще раз за нього. А тепер повертаємось знову до звичайного життя, звичайних рубрик. І перша рубрика в цьому році – це буде текст дня. Сьогодні ми поговоримо про текст, який, направду, вийшов 31 грудня, але в Україні його помітили 1 січня. І оскільки інформаційне поле було не дуже вже й таким засіяним якимись новинами, багато хто звернув на цей текст увагу. Мова йде про текст британської The Times. Вона вийшла з позначкою ексклюзив. Ось так він виглядав. Так ось, я зараз ще повернусь до нього. Він називається «Європа прагне нарощувати зброю, аби допомогти Україні перемогти Росію». Текст, ну, я б не сказав, що він дуже якийсь оригінальний, але тим не менш. Він починається з того, що з'являється нібито великий скепсис у наших західних партнерів. Цитую. Керівники військової розвідки Великої Британії вважають, що Україна не зможе виграти війну проти Росії у 2024 році, оскільки немає живої сили та зброї для великого прориву на полі бою. Російські військові також не мають сил розпочати великий контрнаступ, який міг би прорвати українські лінії. Проте деякі в уряді Великої Британії вважають, що для перемоги над Путіним потрібен лише час, і Європа має бути готова допомогти Україні просуватися без підтримки США. Чи може континентальна Європа дозволити собі відмовитись лише тому, що Трамп каже, що більше немає доларів США? Я думаю, що більшість усвідомлює, що Путіну не можна дозволити перемогти, оскільки це матиме серйозні наслідки для європейської безпеки, сказала джерело в Уайтхолі. Справа ось в чому. І направду ось цією тезою вся ексклюзивність вичерпується цього тексту, тому, але тим не менш, окрім цієї тези, там є ще теза про те, що годі чекати в 2024 році великого оперативного успіху на полі бою, що варто дійсно використовувати час, максимально розтягнути лінію оборони, максимально сісти в оборону, і таким чином можна буде протриматися настільки довго, наскільки буде підтримка з боку західних партнерів. Про Байдена ми також зараз з Трампом ще поговоримо. Тому, знаєте, тут дивна стаття, направду, і вона не дає якихось відповідей, окрім якихось там сценаріїв, про які було вже говорено, переговорено. Ну, наприклад, давайте ще одну цитату наведу. Набагато легше зберегти Україну в обороні, здатною захистити все, що вона має, ніж перейти в наступ. Я, звичайно, принаймні, це стосується цього, що ми досить впевнені в довгостроковій перспективі, сказав один західний чиновник. Це так по-білому перекладав. Ще одна нюанс. Міністерство оборони Великої Британії заявило цими днями, що Росія витримає понад півмільйона вбитих і поранених під час вторгнення в Україну до 2025 року, якщо втрати продовжаться такими ж темпами. Згідно, ну тут далі йдуть дані розвідки, збільшення на 40% державних витрат Росії на оборону. І тут є один нюанс, який, з одного боку, він багато чого говорить про цю статтю, з іншого боку, я не розумію, як Times міг дати так круто в штангу. Але, можливо, це передноворічні свята і дали текст написати менш досвідченому автору. Що я маю на увазі? Тут є офіційна заява Міністерства Великої Британії про втрати, є джерела у Уайтхолі, які розповідають про те, що, ну, розумієте, нам треба готуватися якось існувати без Трампа. І українська сторона, вона представлена доволі дивним тандемом спікерів. Ну, по-перше, це неназваний колишній чиновник, а по-друге, це Михайло Чепінога.
Чпінога, нагадаю, це такий собі балабол, який дуже любив розповідати про такі проросійські наративи на каналах цього, як його, Медведчука, так, і він, значить, розповідав в даному контексті, в даному тексті, що всі в Києві, багато хто в Києві хоче вже перемир'я, хоче припинення війни, але не може висловити свою думку, тому що він буде вважатися ізгоєм. Так, і що направду це не наратив. Ну, це такий доволі соглашательський підхід. Я не розумію, чому з усієї великої кількості спікерів по питанням України досвідчена Times взяла оце. Ну, направду. Він не може презентувати ані суспільну думку, ані державну думку. І тому це виглядає трохи дивно і, м'яко кажучи, однобоко. Так, саме ця теза. І саме цей спікер. Тому, коли я дійшов ось до цього моменту, я зрозумів, що в цінності у цього тексту не дуже багато. Але тепер давайте розберемося по деталях. Ну, по-перше, що стосується Трампа і Байдена. Цей текст Times, він вже не перший, хто вводить таку зміну в рівнянні, яке можна назвати там перемога України, як зменшення фінансової та оборонної допомоги з боку Сполучених Штатів та прихід на посаду президента Дональда Трампа. Раніше про це говорили менше, зараз про це говорять більше. Всі в очікуванні рішення Конгресу, всі в очікуванні рішення про продовження фінансової допомоги для України, але тим не менш, ось цей прогнозний сценарій Трамп президент, що буде далі, його вже обговорювали, зокрема, і на рівні високому дипломатичному в Брюсселі. Я бачив декілька заяв, де європейські лідери так собі міркують, а що буде дійсно, якщо прийде Трамп. Ну, давайте спочатку розберемося, що там зараз у них відбувається в Сполучених Штатах з виборами.
Немає остаточного якогось такого сценарію, за яким можна сказати, що Трамп перемагає. Так? Я ось зараз дивлюся на результати опитувань, різних опитувань, які сконцентровані на сайті 538.com. Повір, якщо можете знайти, він належить ABC. Історія цього сайту доволі цікава. Хто його придумав? Нейт Сілвер. Можете знайти, хто ця людина, але тим не менш, дивимось на те, що на останнє опитування стосовно президентських виборів. Тож, останній, що я бачу, це 19 грудня 2023 року. Замовив Daily Mail його згідно цього опитування, яке провів GL Partners, у Байдена 36%, у Трампа 40%. 18 грудня було опитування, яке провів опитувальний центр коледжу Святого Ансельма. Байден 49, Трамп 39. В той самий день було опитування Маклахлін і Associated. Байден 34, Трамп 36. Тож Трамп на 2% перемагає. Ну і останнє питання, останнє там 17 грудня Economist замовляв компанії YouGov опитування: Байден 43, Трамп 43%. Тобто сценарій перемоги Трампа є, але давайте розглядати, що є рівно такий же сценарій, як і перемоги Байдена. Але тим не менш, ніхто дійсно не знає, чим це може закінчитися для України, тому що нічого, окрім заяв про те, що Трамп готовий припинити війну там за 24-48 годин, і при цьому він не розповідає, яким саме чином він намагається досягнути такого результату, воно трохи напружує. З іншого боку, в Європейський Союз, і треба віддати належне європейським нашим партнерам, вони дійсно зараз дуже сильно турбуються стосовно своєї оборонної здатності, наскільки вони готові до можливого сценарію, до можливої війни.
Здається, головнокомандувач шведської армії, так, він, коли йшов у відставку, вона у нього починається безпосередньо з 1 січня, він сказав, що треба готуватися до війни. Нідерланди також говорять про це. Взагалі це стало, я не знаю, можливо, якимось вже політичним трендом в Європі, коли вони говорять про можливість своєї безпосередньої участі у війні проти Росії. Що стосується самої Росії, то тут говорити багато нема чого, тому що з одного боку вони демонструють такий собі політичний мачизм, розповідаючи про те, що у них все гаразд, вони не відчувають болю, їхня економіка працює дуже добре, і взагалі це на користь, війна пішла на користь Росії. З іншого боку, йдуть ось ці всі натяки від Путіна, так, які говорять про те, що і вони нібито хочуть закінчити з війною, припинити її і досягнути миру, але і тут вилазить направду те, що завжди вилазить з Путіна всяке лайно. Він говорить, ну, тільки на наших условиях. Ну, іди нахер. Ну, якось так, дуже коротко, так? Але повертаючись до перспектив, Європейський Союз дійсно збільшив зараз військове виробництво, безпосередньо виробництво боєприпасів. Зрозуміло було, що коли вони давали гарантію на мільйон снарядів, це було трохи самонадіяно, але тим не менш треба дійсно ставити високі планки, аби їх досягати. Зрозуміло, що промисловий комплекс, він не може дуже <clears throat> швидко зайти в високі показники виробництва, тому що якщо воно стояло, його треба там, як ту піч спочатку розпалити, а потім вже чекати на те, що буде сильне стабільне полум'я в тій печі. Тому і тут треба було розконсервувати підприємства збройні, і потім вони мали працювати, і потім ми почнемо отримувати результат. Так, звичайно, наші західні партнери залишають якусь виходять з того, що треба не тільки допомагати Україні, але й забезпечувати себе, тому якісь паритети там будуть зберігатися. Але дійсно зброї має стати більше, на ринку має більше. Технологічний процес у рік дозволяє вийти через рік після початку виробництва зброї, виходити вже на стабільні параметри постачання зброї не тільки в власній армії, але і назовні, в першу чергу, до України. І взагалі, оскільки рік починається, і таких текстів, чим ближче до виборів того самого президента Сполучених Штатів, а вони відбудуться в листопаді, таких текстів буде більше. Так? І я одразу, я чесно скажу, я чекав цього моменту, аби, і це дуже добре, що це на початку року, аби потім я міг би повертатися до цієї тези і до цього епізоду час від часу. А це буде цитата з книги Нобелівського лауреата Деніела Канемана. Книжка його називається «Мислення швидке та повільне». Воно вийшло в видавництві «Наш формат» у 2017 році. Нобелівський лауреат, нагадаю, за поведінкову економіку він отримав. І дуже багато він досліджував, особливо в останній книжці, яку видали в Україні, «Шум», так, Канемана. Вона непроста, м'яко кажучи, але тим не менш, в «Шумі» про політичні прогнози, про прогнози взагалі дуже багато, а в мисленні є один факт, про який, цитату якого я зараз вам і прочитаю. Тож, цитата з книжки Канемана. Філіп Тетлок, психолог Пенсільванського університету, у 2005 році опублікував результати своїх 20-річних досліджень у книзі «Експертні політичні міркування. Як знати, наскільки вони правильні». У ході досліджень він опитав 284 особи, які заробляють на життя наданням коментарів або рекомендацій на політичні та економічні теми. Результати всіх приголомшили. Експерти виступали краще, якби віддали рівні частки ймовірності всім трьом варіантам. Трохи відійду вбік. Варіантів було три. Або ситуація зміниться, наприклад, що буде з Радянським Союзом. Або ситуація не зміниться, і вона залишиться такою, якою є. Точніше так, ситуація покращиться, ситуація не зміниться, ситуація погіршиться. Ось було три варіанти для експертів. І був перелік питань, на які їх питали. Ну, наприклад, чи будуть Сполучені Штати воювати в Персидській затоці? Яка країна стане новим потужним ринком, який розвивається? Чи вдасться путчистам скинути Горбачова, чи не вдасться? Було три варіанти. І ось, <clears throat> ще раз, результати всіх приголомшили. Експерти виступили краще, якби віддали б рівні частки ймовірності всім трьом варіантам. Іншими словами, люди, які заробляють на життя вивченням певної галузі знань, будують прогнози гірші, ніж невігласи здатні розділити 100 на 3. Навіть у галузі своєї спеціалізації експерти показали приблизно ті ж результати, що й дилетанти. Я до чого? Я не хочу дискредитувати професійне спеціалізоване знання. Але досвід, в тому числі і ці книжки, і ці дослідження, нам демонструють одну тенденцію. Ми можемо погоджуватись, можемо не погоджуватись, але вона підтверджує. Експерти, професійні експерти, вони нічим не відрізняються від нас з вами, які не є експертами, які покладаються на здоровий глузд і здорові судження. Це дуже непроста тема, але зараз я не хочу вдаватися, бо в мене, вибачте, не вистачає компетенції для того, аби професійно провести межу, а можливо, десь поєднати дилетантів і експертів. Але коли ви бачите тексти, в яких говориться про те, що надаються сценарії, що там, можливо, ситуація зміниться, можливо, українська армія переможе, а можливо, вона не переможе, а все це залежить від там Трампа і зброї. Всі ці тексти з прогнозами, вони за великим рахунком, ну, по-перше, вони безвідповідальні, тому що люди, і я не дуже багато пам'ятаю текстів, коли не виправдались прогнози, і вони писали якісь спростування або вибачення. Ну, на думку приходить тільки одне таке виправдання. Френсіс Фукуяма, так, який писав про те, що кінець історії настав, що після розпаду Радянського Союзу далі буде ринкова економіка, всі будуть жити спокійно, мирно, заробляти гроші, тим самим конкурувати, і що війни більш не потрібні, їх не будуть.
навіть зараз дуже сильно вибачається за цей прогноз. Тож більшість з тих, хто пише такі прогнози, вони не вибачаються. Ну, проїхали і проїхали. Тому що головне, що ось ці прогнози, вони будуються на дуже невеликому об'єму інформації. І якщо до того ж беруться не дуже верифіковані, не дуже компетентні джерела, які коментують, то ціна таким текстам, вона зменшується в рази. В будь-якому випадку. На тенденції дивитись варто. А капітулювати під подібними текстами або після подібних текстів не варто. Тим більше, що ми вже це проходили, коли в тій самій західній пресі напередодні широкомасштабного вторгнення головним наративом було наступне: українці програють, українці почнуть вести партизанську війну, вони не зможуть протистояти другій армії світу. І тому давайте-ка Сполучені Штати збільшать зброю, збільшать постачання специфічної зброї, а саме ПЗРК, джавеліни, те, що дозволить партизанам вести якусь війну. Все сталося не так. Тому і тут, мені здається, не треба дуже сильно дивитись на подібні тексти, що нібито без Сполучених Штатів український спротив припиниться. Це теж не так. У нас є європейські партнери, і найголовніше, у нас є жага і бажання захистити свою державу. І якщо хочете, якщо когось не задовільняють подібні, можливо, навіть пафосні слова, спрацює інстинкт самозбереження. Ми не можемо програти, тому що тоді ми загинемо. На цьому будемо ставити крапку. Рік буде непростий. Це я вам як експерт кажу. <laughs> Тому можемо перевірити за рік мій цей дуже глибокий експертний аналітичний висновок. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, я вас не відлякав і ви будете підписуватись і будете дивитись YouTube канал «Чорна лампа» і в цьому вже 2024 році. Традиційно тримайтеся, переможемо.